Пане Юрію питає, у вас теплиця звичайна, але ж фундамент у неї є. Так, у неї є фундамент, пане Юрію, і на каналі є відео про цей фундамент, тому що фундамент в цій теплиці дуже хитрий. Ви його ніде не зустрінете. Це був мій чистий експеримент, знову ж, але я вважаю, що він вдалий, тому що, незважаючи от, е, на те, що зараз верхній профіль у мене вже корозія взяти, да, тому що цинк не дуже гарної якості. От, але в цілому ідея з фундаментом, вона спрацювала, і проблем з оранжереєю у мене ніяких нема. Тобто у мене фундамент легкий і теплий. Тому, будь ласка, шукайте відео на каналі, вже на україномовному каналі. Я там про цей фундамент розповідав. Тому дійсно у мене теплиця, вона не стоїть просто на ґрунту, на ґрунті, вона стоїть на специфічному фундаменті і має додатковий захист від морозів і від мишей. <laughs> Так, є таке. Не, не скажу я який, тому що є відео на каналі. Все.